Сьогодні страшний день. Я сегодня всех запугаю. Ольща, який в тебе костюм?
Та йди ти в сраку, бляха! Ти так виглядає, як кафе, ледь не всрався!
Я думаю, може мені перевдітися.
Добрий день, я оленя без костюма.
Зніми цю маску!
Чел, яку маску? Я навіть костюма не вдів.
Чуваки, ми знайшли якусь фігню.
А якщо я натисну?
Я тільки не бекром.
А заспокійтеся, це не Бекромс!
Опана, тут якийсь листок. Сьогодні страшний день, тому щоб це був Хеллоуін. Сьогодні буде стрілянина. Зброя розкинута по всій цій місцевості. У вас є 5 хвилин, щоб розбитися на команди і взяти зброю.
Може, якось без цього.
Хеллоуін, а не виставка Білаш. Та сука!
Ви тепер зі мною.
Я його вб'ю.
Я теж.
Можна до вас?
Звісно, можна. Разом будемо сильнішими.
А? Що? А, це та сама реклама посеред відео, яку всі пропускають. Бу! Та господи, хто це? А ну ти хто такий взагалі? Я кінь в пальто з твого дозволу. Окей. І що ми тут маємо робити? Типу рекламувати. Що це? А, це список команд, якщо вам цікаво.
Ловіть подарунок.
Тобі пизда, долбоєб.
One minute later.
Може, давай закінчимо.
Ок, повернемося.